Доброго дня, ми з України. Як людина пристосовується до середовища життя? Ми, люди, можемо пристосуватися до будь-чого, до чого завгодно. Людина до всього звикає, це саме про це. Питання виникає тільки в тому, як ми сприймаємо той момент чи деяку череду моментів, в які ми займаємося саме пристосуванням до середовища, що змінилося. Давайте розглянемо це питання з боку фізичного, так сказати. Давайте, от є такий стабільний стан, положення, те саме середовище, яке досить стабільно, не змінюється занадто швидко. Припустимо, це стан в Україні до війни. Майже кожна людина перебувала в деякому своєму, більш-менш стабільному середовищі. Ми йшли на роботу, працювали з дому, ми звикли к положенню про онлайн-навчання дітей, ми займалися працею чи відпочинком, так як ми звикли. Серед тих людей, що зазвичай нас оточували та оточують. В кожного, звичайно, була деяка нестабільність. Можливо, хтось підіймався по кар'єрних сходах, хтось падав. У когось, можливо, були неприємності в родині, та сталося розлучення, та дружина подала на аліменти. В кожного з нас було деяке своє середовище, в якому ці неприємності і відбувалися, але, може, і приємності, це те ж саме. Зміна зони вашого комфорту триває в межах вашого середовища. Тому, до речі, так складно щось змінити в зоні вашого комфорту. Всі зміни свого середовища ми зазвичай сприймаємо як щось погане та боремося з будь-якими змінами, навіть з такими, які позитивні та ведуть до покращення, вдосконалення вашого життя. Ніколи так не було? Напишіть внизу в коментарях. <coughs> Туди, де більше грошей, любові, все таке. Ніколи це в цьому не бар'єри не ставили. В кожного до початку війни було більш-менш стабільне положення, в яке ми потрапили завдяки своїм особистим діям. Скажімо, робота, дім, діти, спортивне змагання, іноді театр або партія в карти, якийсь покер.
Це була сцена перша. Далі. Зараз. Війна вже триває досить довго. Ми, як середня температура по лікарні, ті, хто поїхав з України, скоріш за все, звикли, пристосувались до свого положення, свого середовища. Не всі, але більшість. Так, як і ті люди, що залишились тут, в країні, Україні. Не всі, але більшість. Це, можливо, тяжко таке прийняти, але ми адаптувались, пристосувалися до періодичних повітряних тривог. Раніше всі не спали, довго не могли заснути під їх час. Любий гучний звук спричиняв тривогу чи переляк. Зараз все більше людей, хто може не звертати увагу на таке, ну, в місцях, де дійсно не завжди прилітає. Це таке. Ми працюємо, займаємося спортом, ходимо до психолога, іноді читаємо книжки, нехай в бомбосховищі. Ми так само шукаємо нову роботу. Може, деякі стали більш добріші, хоча є й такі, хто озлобився. Який ви? Напишіть в коментарях. Ким ви стали? Ми змінилися, але ми знову попали в зону комфорту. Хто ще не дійшов, скоро буде там. Просто в нього ще йде процес пристосування. Між зоною комфорту до війни та зоною комфорту на зараз є деякий період, так званий період змін. Все змінюється швидко чи повільно, так чи інакше. Зі зміною обставин нам доводиться теж змінювати своє життя, навички, звички, розпорядок, роботу, місце проживання, якесь коло спілкування звичне. Було одне, стало інше. З причини того, що ми не маємо зазвичай навички змінюватися особисто. Нам зазвичай здається це насиллям. Це мало кому до вподоби. Але ж це наше насилля, ми так бачимо. Я художник, я так бачу. Люба еволюція. І ми боремося от з цим, зі всім, але програваємо, як нам здається, хоча ми, як людство, в такій історії потрапляли завжди. Люба еволюція, любий розвиток, все нове в цивілізації людини, масово я маю на увазі, не особисто, можливе тільки через такі історичні події, через зміну середовища, лише зрідка це можливо для окремих особистостей, які можуть самі чомусь навчитися, не попадаючи в якусь халепу.
Але це дуже зрідка. Найчастіше зараз, якщо вивчати історію людства, любий розвиток спричинявся через катастрофи, зміни, і чим сильніший цей розвиток в суспільстві, потім, тим сильніші катастрофи відбувалися до того як. Але питання виникає в тому, як ми ставимося до тих змін, яке наше відношення до них. Якщо б ми не звикли змінюватися та адаптуватися, нам боляче від тих змін, то це стрес, який буде боліти деякий час. Любе навчання це може бути тим самим стресом. Любе. Це залежить, наскільки вам подобається вчитись. Як приклад, всім дітям, я стверджую, що всім без виключення, від народження подобається вчитись. І вони вчаться, у них другого і виходу то нема. Але вони навчаються у своїх батьків. І навчаються в них, перш за все, не полюбляти вчитись. Не любити змінюватись, бути однаковими, незмінними. Тому нам так складно, дуже складно пристосовуватися, бо ми не звикли це робити. Просто вчіться, полюбляйте це. Дійсно змінюйте себе, змінюйте своє середовище, і ви зможете кожні зміни середовища пережити легко та з задоволенням. Щасливо!